Що зараз в області з укриттями, скільки їх є, яких вони є видів, і якщо це не секретна інформація, де вони розташовуються?
Да, доброго дня. На Херсонщині взагалі обліковується п'ятсот тринадцять як сховищ, так і найпростіших укриттів. Наразі у нас в сорока семи, ну, сорок, сорок сім укриттів знаходиться у зоні бойових дій, там неможливо, ну, неможливо виконати ремонтні роботи. Да, дев'яносто вісім зруйновані, чи затоплені, чи ускладнено із-за обстрілів, как би, то есть попадання у них. Але є, остається в Херсоні триста тридцять укриттів, які придатні до використання, і наразі в них виконуються ремонти повним ходом. Зараз наразі проведений ремонт у шістдесяти семи укриттях, у сорока двох ще тривають відновлювальні процеси. До кінця року ми плануємо завершити ремонти у ста тринадцяти сховищах та найпростіших укриттях.
Це ми зараз кажемо про Херсон чи про область?
Це Херсон і область, как би, то есть, да.
Херсон і область. Дивіться, ось в Херсоні є ось ці ось бетонні, які на зупинках знаходяться, так, є тимчасові укриття, які в підвалах. А якщо ми беремо область, яка а, специфіка області, які там є укриття? Чи такі ж, як в Херсоні, чи якось відрізняється це?
Так, в області ми також встановлюємо ці мобільні споруди. Наразі вже в області встановлено десь більше п'ятдесяти таких конструкцій, как би це і Нововоронцовський, і Бериславський район, і Тягінський, і, ну, взагалі ті громади, які найчастіше, как би, попадають під обстріли по статистиці, що ми бачимо. Забезпечимо. В Херсоні, в Херсонському районі наразі вже встановлено десь, ну, більше ста сімдесяти таких укриттів. Вони різного типу, на різне, на різну кількість людей.
Дивіться, в області встановлюються тільки бетонні, в тимчасових поки ремонти не робляться, чи робляться все ж таки?
В області також робляться ремонти і в найпростіших укриттях, і в категорійних сховищах.
Я зрозумів. Що з системою оповіщення? Ось ми знаємо, в Херсоні система оповіщення працює зараз, як в області з цим ситуація, в яких регіонах області система оповіщення є, яких планується її запустити?
Департаментом цивільного захисту була закуплена п'ятдесят систем оповіщення. Наразі двадцять шість передано в Херсонський район, двадцять чотири в Бериславський район.
Всіми громадами вже розроблені проекти встановлення цих систем оповіщення, але є ще потреба і додаткових систем, ну, в додаткових системах оповіщення. Наразі теж вивчаємо, за який кошт ми можемо це придбати. Как би, ну, ну, разом з цим є додаткова потреба встановлення ще шістдесяти чотирьох систем оповіщення у Херсонському районі та е, близько тридцяти у Бериславському.
Зараз в яких громадах вже є ці системи, можна сказати?
Да, ми передали вже в Музиківську, Чорнобаївську, в Бериславських громадах, якби, ну, багато, ну, багато громад по Херсону, там, де ми вже передали ці системи оповіщення.
Вони вже працюють?
Дар'ївська, Дарівська вже даже зараз вже виконує монтажні роботи, как би, то есть найближчим часом у Дарівці вже можна буде почути, как би, сигнали сповіщення.
Вони?
Тобто вже підрядник працює над монтажом безпосередньо.
Угу. Щодо розмінування області, так, які громади зараз найбільше потерпають від замінування, який відсоток області розміновано і який відсоток ще залишається, на жаль, небезпечним для мешканців?
Ну, наразі на Херсонщині задіяно вже близько ста шістдесяти груп з розмінування кількістю до, ну, до вісімсот п'ятдесяти чоловік. Ну, найбільше у нас потерпають ті області, які були на лінії розмежування, в яких проходили найактивніші бойові дії, це там і Високопілля, і Великоолександрівська громади. Наразі, как би, ну, розміновано десь близько двадцяти відсотків правобережжя Херсонщини. Це складає десь про, ну, десь сто сорок тисяч гектарів, з яких сто двадцять тисяч, близько ста двадцяти тисяч – це землі сільськогосподарського призначення. Цифри не стоять на місці, ну, кожного дня сапери докладають багато зусиль до своєї справи, как би, ну, та наближають Херсонщину до повного очищення території.
Скажіть, будь ласка, які громади правобережжя зараз найбільше страждають від обстрілів, так, яких найнебезпечніше знаходитись зараз?
Ну, це Нововоронцовська, Тягінська, Станіславська, Дарівська, Бериславська, Білозерська громади. Ну і взагалі це ті громади, які знаходяться ближче до річки Дніпро, і вони чаще усього, как би, ну, потерпають від обстрілів.
Населення там залишились люди? Чи ось динаміка, якщо є населення, люди повертаються в ці громади, чи все ж таки воліють виїжджати звідти?
Там люди були і поверталися. Перші, ну, перші часи, как би, були, був значний відсоток того, що люди поверталися, але потім, коли ці обстріли почали зростати, ну, в геометричній прогресії, то люди вже були вимушені виїжджати, знов покидати свої домівки.
По укриттям наші колеги додатково запитували, скільки коштів було витрачено на укриття, так, і скільки їх було закуплено, ось ці бетонні, наприклад, по Прозоро, скільки, скільки було витрачено на них грошей?
Да, Херсонською обласною військовою адміністрацією за цей час було закуплено тридцять укриттів і вже змонтовано. Середня ціна на це укриття складає десь біля трьохсот сімдесяти тисяч гривень. В цю ціну входить і доставка, і монтаж.
тридцять укриттів – це наразі достатньо, в принципі, ну, територія велика, а тридцять, ну, не така велика кількість.
Ні, ні, це тільки обласною військовою адміністрацією було закуплено, те, що я кажу, змонтовано. Наразі ми до кінця року плануємо закупити ще двадцять укриттів, вже укладаються договори. Ціна така ж сама, десь близько трьохсот сімдесяти, ну, тисяч гривень за, за одну одиницю.
Ви кажете, військову адміністрацію, а окрім військової адміністрації, ще місцеві адміністрації закупають також ці укриття?
Так, Херсонська міська військова адміністрація закупила вже більш ста сімдесяти штук, і ще, наскільки я знаю, готується до закупівель.
Тобто
Також велику допомогу оказують благодійні організації, Красний Крест та багато волонтерських.
ви в розмові сказали, що в області також ремонтуються тимчасові укриття. У вас на Прозоро немає цих закупок на ремонти, а хто проводить їх тоді, чим коштом?
Ну, у нас є декілька укриттів, які ремонтуються за, за рахунок субвенцій. Також у багатьох громадах виконуються за кошти волонтерів, благодійних організацій, також за власний кошт декілька громад намагаються відремонтувати свої сховища.
Тобто ці закупки треба не у вас, а у них шукати, <laughs> так, наскільки я розумію?
Ну так, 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 да, ми не, ми не можемо відповідати.
Дивіться, ще колеги запитували стосовно грошей, так? Ну, гроші – це ж улюблена тема херсонських журналістів, ви ж розумієте.
Так.
А, на початку року було багато таких масштабних закупок у вас на оренду будівельної техніки. Там одна закупка двадцять мільйонів, були по сім, мені здається, мільйонів закупки. Скажіть, що це за техніка, для чого вона використовувалася, чому такі ось, ну, для пересічних херсонців величезні суми, так, ось куди ці гроші були витрачені? Якщо...
Ну, ця техніка використовується для захисту критичної інфраструктури, тобто це наповнення мішків піском, бігбеги, монтаж цих бігбегів.
Скажіть, а чому на Прозоро не публікуєте договори? Так, ось у всіх є договори, а у вас жодного договору ми не змогли знайти.
У нас усі, всі звіти, как би, ну, всі звіти ми публікуємо на Прозоро.
Е, в- з початку року у нас у департаменті не було бухгалтера і не було уповноваженої особи, тому, може, там був якийсь там, ну, збій. А наразі всі звіти, как би, ми, ну, все публікується на Прозоро, і до кінця поточного року вони всі будуть засвітлені.